Однією з характерних рис протестів у Тбілісі стало активне використання поліцією технологій спостереження, зокрема запису облич учасників протестів на відео. Ця тактика, яка відрізняє нинішні події в Грузії від Української революції гідності, є інструментом непрямого тиску на громадян, які вирішили вийти на вулиці. Навіть якщо затримань на підставі відеозаписів поки що не було, сам факт, що учасників протесту можуть ідентифікувати, викликає занепокоєння. Це особливо актуально у країнах, де довіра до правосуддя низька, а поліція часто діє як інструмент політичного впливу. Частина потенційних учасників акцій може вирішити не долучатися через побоювання, що їхню присутність зафіксують і використають проти них у майбутньому. Попри залякування, жорсткі дії поліції, застосування технологій стеження та високі ризики для учасників, протести в Грузії продовжують набирати обертів.